Вечір 3 січня видався сповненим сподівань для 20 дітей, батьки яких воювали чи продовжують воювати у зоні АТО. 20 по 4 з кожного північного району Житомирщини. Вони у передчутті цікавої дивовижної різдвяної подорожі на Івано-Франківщину. Підігріває їхню цікавість і фантазії народний депутат України Володимир Арешонков, розповідаючи, скільки цікавих речей їм вдасться побачити, незвичних страв покуштувати, пісень почути. Обіцяє впевнено, адже сам вчився колись у Ужгороді, а отже знає не за чутками, в який дивовижний край відправляються дітлахи. До речі, саме завдяки дружнім зв'язкам нардепу з мешканцями Західної України і відбувається ця поїздка.
Ну, власне кажучи, ми повністю організували цю поїздку і в тому числі вирішили матеріальні, фінансові ресурси, які потрібні, ми знайшли. У мене є сьогодні багато моїх справжніх друзів, добрих знайомих в Західній Україні, і вони їдуть в Івано-Франківську область. Місцевість така гірська, будуть проживати в сім'ях наших знайомих, наших людей, і їх познайомлять з традиціями, з культурою, з кухнею. Я абсолютно переконаний, що ми зробили правильний крок.
Володимир Арешонков зазначив також, що це не перша і далеко не остання подібна акція, що без сумніву об'єднує Україну. Хто зна, можливо, маленькі мешканці Житомирщини за тиждень повернуться вже трішечки западенцями, залишивши натомість в душах тих, хто прийматиме їх на Івано-Франківщині, свій слід.